Ну, моя точка зору на всі ці переговорні танці є така. Україну ніхто не змусить вести переговори, якщо вона сама цього не захоче. А е, ніяких реальних переговорів не буде. Те, що, е, вірніше, що може бути?
Скільки часу?
До тих пір, поки Путін наступає, а наступати він буде до кінця осені, і до тих пір, поки працює його воєнна машина, все ясно.
Є рамка до кінця осені.
Ну, там, ну, що, ну, де ви бачили диктатора, який почав війну і який наступає і починає реальні переговори. Не симулякри, а реальні переговори. Я взагалі мене, мене просто дратує, коли ми називаємо переговорами е, оці всі фейки симулякри, які запропонував Трамп, і півсвіту дорослих дядьків називає переговорами те, що переговорами насправді не є. Ну, приїхали росіяни і кажуть, хочемо передати меморандум. Українці кажуть, передайте поштою. Кажуть, ні, поштою не передамо, хочемо приїхати. І ми їдемо в Стамбул. За... Потім я дивлюся, Келлог їде в Білорусію. Ви що думаєте, що переговори там збираються організовувати, чи що? Дивлюся, поїхав Зеленський в Австрію. Австрія каже, ну непогане місце для майданчик для переговорів. Це дорослі дядьки. Вон, всі розуміють, що відбувається. Всі грають цю гру. І ми мусимо грати цю гру. Тільки давайте не в цих студіях для внутріукраїнської аудиторії не називати переговорами те, що переговорами не є. Та то ми граємо театр одного актора, та ми зрозуміло, для кого граємо, щоб ще більше не перекрив допомоги. Хоча вже перекрив. Військової не буде, чи продадуть зброю, поки не ясно. Міжвідомчу комісію закрив, яка по санкціях, і далі розказує нам, що треба вести переговори. Тому переговорів не буде. Я е, вже який раз хочу сказати, російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання. Це та сама війна, як арабо-ізраїльський конфлікт або війна між е, Ізраїлем і Іраном. Це є екзистенційна війна, вона не рішається переговорами, вона рішається перемогою однієї з сторін і капітуляцією іншої, або її розгромом.